Вчора піввечора намагався розібратися з графіками відключення світла. У нас виключили світло. Я ввожу в графіку цю адресу, пише: вашу, за вашою адресою є світло. Ну як же є світло, як його немає? Там, якщо у вас не співпадає, напишіть звернення. Я написав звернення. До одного міста те звернення. Сьогодні ж дивився графік. Думаю, та ні, треба вийти погуляти, тому що м, з Фемідою цілий день в квартирі сидіть. Ну, це не інтересно. Ні їй, ні мені. А цей, е, а коли відключать то світло, непонятно. Так що спустили ліфтом коляску, а потім самі вже ступеньками спустились, тому що по графіку в дванадцять повинні були виключити, але я так дивлюся, що у нас досі і не виключили світло.